Сьогодні ми будемо готувати обрядовий напій варена. У киплячу воду додаємо 200 г вишень.
Вишні можуть бути заморожені, можуть бути сушені. Раніше ж такої технології, як заморозка, не було, то використовували сушені.
Додаємо 200 г смородини, 100 г цукру, гілочку смородини, гілочку м'яти,
У нас м'ята суха, так як ще свіжої ще немає.
можна гілочку вишні. Додаємо стручок червоного гіркого перцю і тримаємо його доти, доки не буде відчутною гіркота на смак. І до готового напою додаємо 1-2 столові ложки меду.
Перчинку ми витягуємо, щоб більше гіркоти вона не давала. І наш напій готовий. Охолоджуємо його і можемо смакувати. Оці поєднання солодкого, пряного і гіркуватого, ну тут якраз наші думки про померлих, сум наш за ними. Тобто в цьому напої така, ну, символіка.